Традиційний творчий четвер цього разу пройшов в новому форматі, адже відбувся не просто художній майстер-клас, а справжній арт-бранч разом зі студією Арт Ренесанс. Арт-бранч – це поєднання мистецтва і гастрономічної насолоди. Учасники разом з художником студії Арт Ренесанс малювали картину прямо з натури, пробували себе в акварельному малюванні та використовували техніку швидкого малювання скетчинг, який дозволяє швидко та легко змальовувати цікаві моменти. Для цього дітям видали сезонні ягоди.
Малювали кавун.
Ти полюбляєш кавун?
Да.
Емоції дуже хороші і дуже класно.
Літо – це саме час для розваг, веселощів та приємних моментів, а працівникам міського будинку культури вдається зробити цей час для малечі по-справжньому драйвовим та незабутнім.
Я кожного четверга від, відвідую майстер-класи з будинку культури. За це я дуже вдячна.
Дуже прикольно і мені дуже сподобалося.
Діти чудово провели час у творчій атмосфері. По завершенню майстер-класу вони мали змогу з'їсти частування, а створену акварельну картину забрати з собою одразу після бранча.